Росіяни перетворили захоплені українські газовидобувні вишки на військові об'єкти, які допомагали їм контролювати Чорне море та українське узбережжя. Повномасштабна війна дала нам шанс змінити ситуацію на свою користь. Вітаю! На зв'язку Дивізія, і у цьому відео я розповім про унікальну і єдину подібну у світовій історії серію спеціальних операцій по поверненню контролю над чорноморською газовидобувною інфраструктурою та її важливість у битві за Чорне море. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Ще ви можете підтримати канал фінансово разовим донатом або підпискою на базу. Крім того, раджу підписатися на Telegram-канал. Всі посилання будуть у описі. Перш ніж рухатися далі, хочу нагадати вам про наших партнерів з Ukrarmor. Місце, де можна знайти буквально все, що потрібно військовим і не тільки. Вони зробили все, щоб ви могли легко і швидко підібрати ідеальне спорядження під свої потреби. У їхньому асортименті топове взуття, бронезахист, одяг та екіпірування від найкращих українських та світових брендів. Серед них Соломон, Mechanix, Кет, Лова, Атака, а також якісне спорядження власного виробництва. Замовити можна онлайн у кілька кліків або ж завітати до магазину особисто, якщо хочете приміряти чи отримати консультацію. У наявності понад 6 тисяч товарів, і все відправляється день у день. Зробили замовлення сьогодні, отримали вже завтра. Ukrarmor довірилися понад 100 тисяч професіоналів із Сил оборони України. А спеціально для нашого каналу вони підготували бонус. Використовуйте промокод DIVISION25 та отримайте знижку у 10%. Посилання на сайт Ukrarmor у описі під відео. Чорне море багате на поклади природного газу, газогідратів та нафти, які переважно зосереджені в північно-західній шельфовій зоні. Її значна частина входить до виключної економічної зони України. Шельфова зона прилягає до берегів Одеської, Миколаївської та Херсонської областей і Автономної Республіки Крим. У цій частині Чорного моря розвідані та розроблені Голіцинське, Архангельське, Штормове та Одеське родовища. За деякими оцінками, поклади природного газу цієї зони складають від 37 до 40 мільярдів кубометрів, газогідратів від 7 до 10 трильйонів кубометрів, а нафти близько 3 мільйонів тонн. Думаю, нікому не потрібно пояснювати, наскільки це великі економічні перспективи для України і як сильно Росія жадає контролювати ці поклади. Станом на 2013 рік на цих родовищах розміщувалося 14 газовидобувних об'єктів. Це морські платформи та блоки-кондуктори.
Морські платформи – це інколи мобільні споруди, призначені для буріння, видобутку, зберігання, іноді обробки та передачі ресурсів на транспортні судна або берег. Вони являють собою комплекс різноманітних агрегатів і адаптовані для тривалого перебування персоналу, прийому гелікоптерів, катерів та транспортних суден. Блоки-кондуктори – це допоміжні стаціонарні споруди, встановлені на свердловину для її консервації або видобутку ресурсів з подальшою передачею на морську платформу, берег чи транспортне судно. Вони оснащені мінімальною кількістю агрегатів і пристосовані для короткотривалого перебування персоналу під час їх обслуговування або ремонту. Такі об'єкти, які можна називати загальним словом вишки, розміщуються на родовищах кластерами. Ще у згаданій частині моря проходять критично важливі для нашої держави морські торговельні маршрути, зокрема зерновий коридор, який сьогодні відіграє важливу роль у глобальній продовольчій безпеці та економічній стабільності України. Крім того, у шельфовій зоні розташовані стратегічно важливі острови та коси, зокрема острів Зміїний, контроль над яким під час війни робить можливим пересікання зернового коридору і означає фактичну морську блокаду України. У березні 2014 року під час анексії Криму російські десантники зі 104-го полку захопили самопідйомні бурові установки Петро Годованець і Україна, які у народі більш відомі як вишки Бойка. Окрім них, під контроль росіян перейшли бурові установки Таврида і Сиваш, і загалом уся чорноморська видобувна інфраструктура. Захоплені об'єкти згодом були інтегровані до російської газовидобувної системи і використовувалися для забезпечення окупаційних потреб. Наприкінці жовтня, на початку листопада 2015 року на 4 бурових установках відключили транспондери, після чого з'явилася інформація про їхнє буксирування до Криму. Росіяни перейменували вишки «Україна» та Петро Годованець на Крим-1 і Крим-2 відповідно, тоді як Сиваш і Таврида свої назви зберегли. Згодом бурові розмістили як на Одеському, так і на Голіцинському родовищах. Майже одразу після захоплення Чорноморської газовидобувної інфраструктури росіяни почали використовувати її як інструмент гібридної війни проти України. Вишки перетворилися на морські форпости, які розділяли Чорне море на контрольовані Україною та Росією зони. Інфраструктуру мілітаризували. На платформах розмістили військовослужбовців морської піхоти, головного управління Генерального штабу, а також встановили засоби технічної розвідки. Ще до початку повномасштабного вторгнення ці об'єкти використовувалися для спостереження за українським флотом, розвідки моря і придушення економічного потенціалу України. Починаючи з 2015 року, навколо захоплених родовищ та вишок почало розгортатися протистояння російського та українського флотів. 15 грудня 2015 року розвідувальний корабель «Переяслав» та водолазний корабель «Нетішин» вирушили до району захоплених вишок. Прибувши в район, шлях Тішина заблокував російський сторожовий корабель «Аметіст», капітан якого вимагав негайного виходу українських кораблів із району вишок. До протистояння долучилися російські ракетні катери Р-109 та Р-71 «Шуя», які маневрували, демонструючи готовність до атаки. У результаті командування бази ВМС України «Південь» віддало наказ про відхід. У грудні 2016 року російський сторожовий корабель «Питливий» витіснив із району вишок український корабель морської охорони. 27 січня 2017 року з борту однієї з вишок був обстріляний український водолазний корабель «Почаєв». Незабаром 1 лютого з тієї ж вишки обстріляли транспортний літак Ан-26. Влітку того ж року на захоплених вишках відбулися навчання Кримського центру спеціального призначення «Альфа» ФСБ, під час яких російські спецпризначенці відпрацювали десантування, штурм та зачистку об'єктів. Таким чином, Росія демонструвала свою готовність як до оборони, так і до відбиття вишок у разі спроби їхнього повернення Україною. Росіяни оснастили деякі об'єкти радіолокаційними станціями «Нева-Б» та «Нева-БС» міліметрового діапазону, які призначені для виявлення надводних та повітряних цілей у ближній і середній зонах, їх автоматичного захоплення та супроводу. Станція «Нева-Б» може працювати у взаємодії із засобами оптичної розвідки і виявляти бойових плавців на поверхні води на відстані до 1 кілометра. Крім того, вона здатна виявляти надмалі цілі на відстані до 8 кілометрів, малі цілі до 15 кілометрів, середні до 25, а великі до 45. У станції «Нева-БС» дальність виявлення великих цілей на кшталт корвета або танкера до 55 кілометрів, середніх по типу патрульних і ракетних катерів до 35, а малих катерів і човнів до 15. Встановлення радіолокаційних станцій на платформах дозволяло росіянам контролювати морський та повітряний трафік у виключній економічній зоні України. Вишки підходять для розміщення технічних засобів, зокрема радіолокаційних станцій, ретрансляторів для засобів зв'язку і дронів, комплексів радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби. Варто зазначити, що ці засоби не можуть довготривалий час працювати у автономному режимі і вимагають обслуговування. В основному це заміна акумуляторів чи заправка генераторів. Тому необхідно організовувати вахту або час від часу відправляти особовий склад на проведення відповідних робіт. На базі вишок можна розгортати командні, спостережні, перевалочні, санітарні та евакуаційні пункти, логістичні центри, запускати та приймати безпілотники та використовувати їх для дозаправки і поповнення боєзапасу гелікоптерів та катерів. Власне, росіяни робили це на вишках Одеського родовища, яке розташоване біля острову Зміїний. На родовищі знаходяться дві бурові платформи «Таврида» і «Україна» та один блок-кондуктор. Під час боїв за Зміїний російські війська активно використовували платформи для підтримки гарнізону, який утримував острів.
Постійні удари по катерах і кораблях, складні погодні умови та необхідність оперативного постачання змушували росіян залучати авіацію. Обидві бурові платформи обладнані майданчиками для прийому транспортних гелікоптерів. Після відновлення контролю над Тавридою там виявили бочки із паливом і запас некерованих авіаційних ракет С-8. Тобто росіяни могли брати на борт більший вантаж, що відповідно збільшував витрату пального, розвантажуватися на Зміїному, прямувати до вишки для дозаправки, а потім повертатися назад. Заправка могла здійснюватися як через бортові системи вишки, так і безпосередньо з бочок за допомогою насосів. Крім того, причали на вишках слугували перевалочними пунктами та базами для катерів, які могли швидко вирушати на підтримку гарнізону, дозаправлятися та за потреби повертатися до Криму. Це пояснює масове застосування під час кампанії на Зміїному катерів типу «Раптор», дальність ходу яких у економному режимі складає близько 550 кілометрів. Маневрування, штормова погода чи велика вага вантажу збільшують витрату пального. Тому створення заправних пунктів на платформах було логічним і необхідним рішенням. На південний схід від Одеси, на відстані приблизно у 116 кілометрів, розташоване Голіцинське родовище. На його території знаходяться 7 об'єктів, серед яких дві морські бурові платформи Петро Годованець і Сиваш. Ці об'єкти також можуть приймати як повітряний, так і надводний транспорт. Росіяни розміщували гарнізони на цих об'єктах, проте за даними із відкритих джерел підтверджено їхню присутність на платформі Петро Годованець. З меншою впевненістю можна говорити про Сиваш. На узбережжі Криму знаходяться Штормове та Архангельське родовища, де збудовано по одній платформі з блоком-кондуктором. Коли Сили оборони України активно почали застосовувати морські та повітряні дрони «Камікадзе», а також крилаті ракети для ударів по російських об'єктах у Криму, окупанти почали використовувати морські платформи та блоки-кондуктори як пости раннього виявлення. Ймовірно, вони навіть могли намагатися перехоплювати українські повітряні дрони та крилаті ракети за допомогою ПЗРК, а для протидії надводним дронам використовувати кулемети, дрони-камікадзе та протитанкові засоби. Якщо припустити, що на кожному з родовищ була хоча б одна вишка, обладнана радіолокаційною станцією, як приклад візьмемо вже знайому Нєву, то виходить приблизно така картина. Тобто вишки допомагають росіянам відстежувати переміщення великих кораблів поблизу узбережжя Одещини, Миколаївщини та Херсонщини. Ситуація з катерами та особливо моторними човнами інша. Вони можуть діяти впевненіше у прибережній зоні, але їхні операції на віддаленні від берега будуть ускладнені.
Дані про виявлені об'єкти можуть передаватися на берег і використовуватися для цілевказання засобам протиповітряної оборони, авіації та береговим ракетним комплексам. Першим публічним епізодом боротьби за контроль над чорноморською газовидобувною інфраструктурою можна вважати ракетний удар по Одеському родовищу. За наявною інформацією, удару завдали протикорабельними ракетами «Гарпун» або «Нептун». За даними окупаційної влади Криму, було атаковано три об'єкти, на яких розміщувалися російські військовослужбовці. Хоча окупанти не назвали ці об'єкти, ними є бурові платформи Таврида і Україна та блок-кондуктор. Ракети уразили вишки приблизно о 9 годині ранку 20 червня 2022 року. Бурові платформи сильно не постраждали, а от блок-кондуктор загорівся і з часом вигорів. Фото, зроблені на борту України, показують пошкодження корпусу. Втім, варто зазначити, що немає підтверджень тому, що ці пошкодження вишка отримала саме під час цієї атаки. Пізніше, 26 червня, невідомим озброєнням, найімовірніше знову протикорабельною ракетою, була атакована Таврида. Внаслідок атаки був знищений її гелікоптерний майданчик. Після серії цих атак, ускладнення рятувальних операцій та логістики, росіяни ухвалили рішення залишити Одеське родовище. Перед відступом вони ретельно замінували інфраструктуру, зокрема причали, коридори та інші комунікації. З того часу наша розвідка пильно слідкувала за об'єктами на родовищі і прийняла рішення повертати їх під наш контроль. 22 липня 2023 року шестеро бійців спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки без бою, знімаючи розтяжки та міни, піднялися на борт України. Через тиждень була спланована операція по абордажу платформи Таврида, виконання якої доручили спецпідрозділу «Артан». Вночі 29 липня бійці «Артану» вирушили до Тавриди на великому катері. Проте через сильні хвилі пришвартуватися до причалу платформи не вдалося. Повернувшись на базу, вони пересіли на 11-метровий катер «Вілард» і того ж дня знову вирушили до вишки. Катер успішно пришвартували, бійці висадилися і розпочали огляд платформи. Там вони виявили 40 некерованих авіаційних ракет С-8, цистерни з паливом і дві радіолокаційні станції сімейства «Нєва». Ракети і радіолокаційні станції завантажили у катер і доправили на берег. Під вечір над вишками пролетів російський літак, але його ціллю були не спецпризначенці, а острів Зміїний, по якому він і завдав удару. У грудні 23-го або ж у січні 24-го року бійці 73-го морського центру ССО провели операцію «Цитадель». Під покровом ночі на моторних човнах спецпризначенці вирушили до однієї з платформ Голіцинського родовища.
Метою операції було знищення ретранслятора сигналу для багатоцільових дронів «Мохаджер-6» та радіолокаційної станції «Нєва-Б». Діставшись платформи, група висадилася на її борт, провела огляд, заклала вибухівку, а після відходу на безпечну відстань прогримів вибух. У ніч з 8 на 9 серпня 2024 року надводний дрон «Камікадзе» військово-морських сил атакував платформу на штормовому родовищі. Відомо, що в момент атаки на її борту перебували російські військовослужбовці. Однак достовірної інформації про загиблих немає. Вночі 26 серпня російські бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 здійснили пуски протикорабельних ракет Х-22 або Х-32 по буровим платформам Україна та Таврида. Імовірно, таким чином росіяни намагалися зробити платформи непридатними до подальшого використання. У результаті атаки Таврида загорілася, а з України повалив дим. 11 вересня Головне управління розвідки та Державна прикордонна служба розпочали масштабний рейд на вишки Голіцинського родовища. З українського узбережжя вирушило 14 човнів зі спецпризначенцями. В операції брали участь бійці спецпідрозділів «Дозор», «Химера», «Ноубаді», «Рейвен Груп» та другого загону спеціальних дій імені Владислава Пелешенка. Перед підходом до платформи по ній ударили ракетою, найімовірніше протикорабельною. Із джерел в російському сегменті мережі відомо, що на платформі Петро Годованець розміщувався гарнізон. Близько 5-ї ранку над районом родовища з'явився російський винищувач Су-30СМ, по якому спецпризначенці відпрацювали з ПЗРК. Літак був успішно уражений і впав у море. Обидва пілоти загинули разом із бойовою машиною. 7 грудня військово-морські сили оприлюднили відео ударів по платформах за допомогою морських дронів «Камікадзе» та дронів-носіїв FPV. На кадрах було видно, що на платформах знаходилися російські військовослужбовці. Удару завдали по Штормовому та Архангельському родовищах. Також була атакована платформа «Сиваш» на Голіцинському родовищі. Операція була проведена в ніч з 2 на 3 грудня. В ніч з 8 на 9 березня 2025 року щонайменше одним українським невідомим морським дроном була атакована одна з вишок на родовищі, назва якого не розкривається. На кадрах показано, що дрон виконав пуск об'єкта, схожого на торпеду або на менший морський дрон. Результативність атаки залишається невідомою. В ході повномасштабної війни на морі Сили оборони України взяли під свій контроль, знищили або зробили непридатною для розгортання гарнізонів велику частину газовидобувної інфраструктури, в тому числі і на узбережжі Криму. Таким чином, спецпризначенці ГУР, ССО, ДПСУ та засоби військово-морських сил частково позбавили противника можливості раннього виявлення морських і повітряних дронів, різних плавзасобів та крилатих ракет.
Це полегшує удари через Чорне море, ускладнює росіянам виявлення загроз і скорочує час на реакцію для флоту, авіації і систем протиповітряної оборони. Контроль над цією інфраструктурою дає змогу Україні розміщувати там власні засоби спостереження за морем і повітрям, ретранслятори для дронів та використовувати ці об'єкти як плацдарми для рейдів на тимчасово окуповані території. На цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте за лайк, коментар та підписку. І до зустрічі!